Всім привіт! Ніч з одинадцятого на дванадцяте травня і знову у нас сюрприз. Сюрприз конкретний. Думали, та не буде, та не буде, та не буде, але подумали, лучше зробимо захист, да? Береженого, як кажуть, Бог береже. І подивіться, у нас зараз три часа, начало четвертого. Хочу показати вам картину, яка у нас у нас в низині в долині, це щось з чимось, подивіться. Ближче покажи, щоб було видно. І це не то, що, як кажуть, да, ґрунтовий заморозок. Воно на відстані там, вон до самого верху, воно вже все замерзло. <coughs> Два метра. Два метра висота, я подивився, воно вже все, повністю все замерзло. З тої сторони так само. Передавали в нас плюс три. Виставили ми знов захист по периметру. Пере-, попередні ночі бу-, передавало плюс два, теж виставляли захист. Але нічого вам не показували, бо контролював, виходив, все було добре. Виходжу, на кльоночці роса, плюс два, ніби було все добре. Ця ніч знов те саме, знов битва за врожай і знову ми з Морозенком боремося. Як воно що буде, не знаю. Чи це воно все літо так буде, чи я такого ще не пам'ятаю у своїй практиці. Е, що в нас по захисту сьогодні? Йдемо туди, покажу. Зараз по захисту у нас <clears throat> пеньків уже тої кількості немає. Пройшли великі дощі, да, ті, що у нас були, вони підмокли. І сьогодні ми е, зараз розставили отакі банки, да, і починаємо вже їх розпалювати. Відпрацьоване мастило разом із е, дизельним паливом. Близько таких е, тридцяти п'яти банок ми розставили, тридцяти банок ми розставили по периметру. Зараз розпалюємо вже майже пів четвертого і будемо пробувати знову захищати. Не знаю, цей рік цей врожай такий е, стражданний, але подивилися, що скільки вже праці вкладено, да, то все рівно треба щось робити, щось пробувати його захистити. Так просто здатися і, і лягти спати, і в середині травня його втратити, нічого не зробити, ну це сам себе потім не простиш. Дивіться, хочу вам показати, підійди. Пленка ось, і воно вже догори, ось почало все мерзнути. Ніби на градуснику там ще, і йдемо покажемо градусник. На градуснику на одному опускається до нуля, на другому плюс один. Цей там не то, ось ось. Бачите? Ноль. Все, розпалюємо. Далі немає як чекати. Тут ще в нас роса. Оце іменно від води. Я знаю свою ситуацію, знаю свою проблему. Да? Оце від води, воно на, на постійно починає братись. Надіюсь, що там вище його не буде. Я думаю, що в верхах, можливо, всі проскочать, там геть не буде намьока на цей заморозок, а тут внизу ми знову боремося, воно від води знову починає лягати. Ну, наша стіна стоїть, зараз розпалюємо, покажемо, як воно буде горіти, наше відпрацьоване мастило.
Все, друзі, бачите, горить уже наш захист. Зараз хочу порівняти два методи, які я використовував в цьому році. Да? Сьогодні у нас банки з відпрацьованою оливою та дизельним паливом. Попередньо ви бачили, як я показував пеньки, як ми палили, і зараз покажу вам плюси і мінуси. Звісно, результат далі ви будете бачити на нашому каналі, що воно нам дало. Дивіться, що по поводу пеньків, які плюси. Плюси у нас такі, да. Дешевизна, да, ви поїхали десь якесь трухняве дерево знайшли, нарізали цих чурок. Ну, вже сто раз я вам казав, питали мене за ці пеньки, мають бути з верби і мають трухняві бути, щоб добре впитували масло. Якщо плотна деревина, не годиться. Дивіться далі. Оце і плюс який, що воно робить задимлення. Да? Коли пеньок горить, він, він починає диміти. І от в нас, це коли от попередні ночі був цей заморозок, да, отак тут стоїш, воно так не видно, виходить чуть вище, весь виноградник, як би кажеться, в диму. Воно цей дим легенько зносить, да, він лягає на долину, але воно проходить через всі кущі. Все рівно воно, що там хто не казав про задимлення, все рівно воно дає свої плюси. Якщо воно в, в зв'язці, да, із вогнем, воно дає свої плюси. Е, плюси із відпрацьованою оливою мінуси, дивіться. Плюси то, що набагато простіше, да, ви розставили баночки, розлили перероб, я мішав солярку, е, там десь, е, ну, при, скажімо так, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, трошки більше мастила. Е, ви розставили баночки, розлили, запалили, воно горить. Е, влив я десь там по грам шістсот цього масла, я думаю, що до ранку має якби хватити. Пішло в мене дві десятилітрових каністри оцеї суміші на, на оцей от участок. Які мінуси? Більше треба відпрацьованої оливи, більше треба дизельного палива. Затрата більша, але набагато краще тим, що ви запалили і можете зараз пити каву, за цим всім спостерігати, дивитися за градусниками. Не потрібно бігати. З пеньочками треба контролювати, десь він там трошки наче якби підтухає, пішли, підлили масла, дивимося, що десь це, десь підклали полінце, я тоді наготовив був дрова, де були твердіші вже наші з горі-, з горіха. Да, поставив зверху полінце, підлив, воно горіло, диміло, якби теж захищало. Оце такі плюси-мінуси. Але тут, бачите, воно класно горить, температуру дає, Відразу, відразу, е, коли ми запалили, пройшло ось декілька хвилин, пленка з цієї сторони почала відтаювати. Уже йде тепло, бачите, ну воно працює в комплексі, да, коли ви захистили від е, сквозняка, від потоків холодного повітря по кругу наш виноградник, да, і підтримуєте тут тепло, от тоді воно працює в комплексі. Е, тоді набагато більша ефективність. Далі покажемо вже днем, як спрацює наш захист, все побачите. Ну, бачили ви, що заморозок вже береться на градусниках нуль. Коли я робив вже підпал, вже доходило до майже до нуля. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Думав вже, повірте, що вже цей контент з тим, з цими заморозками, воно вже мене так достало. Я вже не хотів його ні знімати, ні показувати. Дружина каже, що будеш щось знімати, там, показувати, що знову, знову ці заморозки. Я кажу, та вже не хочеться. Але потім так подумав, знаєте, ну, хто за нами стежить, да, потім, якщо вдруг що, скажу, та що сталося, чи не показав, то вирішив показати вам, що знову, знову те саме, знову захищаємо. Все, друзі, всім пока. п'ять часов ранку, друзі, просто жесть. Оце вам і синоптик, оце вам і вентузки, і всі ці, які передають погоду. Плюс три, плюс три. Який плюс три? Подивіться. Подивіться, що робиться. Вода замерзла, просто жесть. Все покрито, все покрито льодом. Не то, що вже інієм, льод. Сплошну просто льод. Подивіться, трава, все побіліло. Все біло, долина он біла, я не знаю, як туди вверх буде, чи картопля ще може й померзне, Бог його знає. Ну оце все, все в ізморозі. І який він тут ґрунтовий, от передають, передають ґрунтовий заморозок. Де він ґрунтовий? Подивіться висота. Висота, де воно мерзне. Подивіться. Це ґрунтовий заморозок, це мороз конкретний, он до все біле, я не знаю, там де саджанці персика теж. Все побіліло, все парує. Вверху, думаю, що не буде такого, ну у нас від води, як завжди. Що хочу сказати по захисту, підійди, покажи, горить, пале, не знаю, що ми вже, дванадцяте травня, вже який раз. По захисту, друзі, не мішайте е, масло п'ятдесят на п'ятдесят солярою. Теж надивився блогерів там п'ятдесят на п'ятдесят солярою захист. Бачите, що воно робиться? Починає закипати, починає вивалюватись, починається вулкан. Е, десь літрів вісім-дев'ять масла і літра солярки, щоб воно наче краще воспламенилося. Все, горить масло, бо це соляркою воно не годиться на п'ятдесят на п'ятдесят. Воно починає закипати і починає вибурлювати. То перших чотири ряда зробив наче нормально, а сюди чуть більше дав соляри і прийшлося замінювати, мішати. Коротше, подивіться на руки, весь в маслі. Лампа гуде всю ніч, я не знаю. Тут сусіди думають, що вже, напевно, шиза поїхала. Як на бензопилою пеньки вночі ріжу, то тут ці подпали з цим маслом роблю вже який раз. Ну, отак, друзі, показую, як є. Подивимося потім по результату, але сто процентів хочу сказати, що не знаю, що ми, що ми врятуємо, але якби ми оце всього не робили, то це все гайки було. Подивись, покажи пагони вже. Пагони вже доростають до, до проволоки, вже думаю, ну все, буду робити нормування вже. Наче заморозки не прийдуть, плюс три, там плюс чотири, ага, плюс три, на слідущий дні знов плюс три. Ви бачили, як воно все померзло. Оце вам і вентузки плюс три, і п'ять сантиметрів над ґрунтом вставив я і дивився, і все воно там показує одне, воно все по-другому. І, і далі знов ці заморозки передають, не знаю. Це ще, ще, ще цю ніч знову плюс три, а далі, якщо попаде на роботі, то я не знаю, чи ми його врятуємо, скільки труда положено. Цей виноград в цьому році золотий, напевно. Скільки ночей не доспано і, і тому подивіться, просто все щось з чимось. Так що, друзі, всім пока. В дальніших відео покажемо вже по результат, можливо, там днем щось заснімемо, якщо воно може десь щось і прихвати. Але що хочу сказати, запалили, вже опустилось до нуля, пленка з цієї сторони мерзла, запалили, пройшло десь минут п'ятнадцять, пленка з цієї сторони почала якби трошки якби відтаювати, з тої сторони вона замерзла, ну вже не, не так, скажімо, вона заморожена. І на градусниках почала показувати плюс один, плюс два. Там у нас мінус один за, за, за нашим захистом. Ось така ситуація. Палимо, рятуємо. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вже не готовий був знімати цей, цей контент з цими морозами, але показую, як, як є, щоб всі бачили. І, і про захист вам вже сказав, що багато солярки не лийте, бо будете... Можна спалити його, а не заморозити. Все, всім пока. А масло горить добре і, в принципі, непогано. Все, до побачення.